Ярославе, цей план, ну, як ви вважаєте, так все виглядає, нібито до 27 листопада нічого не відбудеться. Але чи не може статися так, що до 27 листопада не відбудеться, потім перенесеться на тиждень, а потім ще на тиждень, і якось воно відкладеться знову у довгий ящик?
Ну, цілком реальний сценарій. Що схоже, насправді ми бачили при попередніх обговореннях. Там також були певні пропозиції, можливо, не такі комплексні плани, але були певні пропозиції, просто не звучали в кулуарах. Їх обговорювали, дискутували, десь менше, десь більше, але закінчувалося все тим, чим ми бачили, так, коли не було досягнуто жодних домовленостей по суті. Тому і зараз, ну, дуже таке, я погоджуюся тут, частково чую ефір, погоджуюся з тим, що ситуація доволі така дивна, цікава, тому що ми чуємо, щось десь рухається, щось десь обговорюють з цієї заяви, з комуніке спільного, але що конкретно, куди, по яким пунктам, як саме, ну, незрозуміло абсолютно. Тобто виглядає так, домовились домовлятися, продовжуємо домовлятися, не менше і не більше. І тут важлива ще інша деталь. Допустимо, Сполучені Штати з Україною дійдуть до певного консенсусу, там ще Європа підключається, але ж це має бути документ, який має бути ну, погоджений з Росією, де має бути згода Росії, підпис Росії, чи як це має виглядати. І от тут, власне, є питання, а яким чином це все корелюється з російською позицією, яка, ну, виглядає поки незмінною. Або все, що вони хочуть, фактично те, що тут виписано навіть більше в тому договорі, або продовження війни. На все інше вони, ну, згоди не давали, принаймні це те, що є в публічній риториці, а в Росії це дуже важливо, і цю лінію прямо Путін гне далі. Тому це все-таки переговори можуть виявитися переговорами між союзниками, виробленням між союзниками певної компромісної позиції, не менше і не більше. Але, знову ж таки, почекаємо, побачимо, тому що є такий оптимізм Сполучених Штатів, це вже не вперше, звичайно, але, ну, будемо сподіватися, що, можливо, будуть знайдені певні точки дотику, і угода, якщо й буде, то вона, ну, скажімо так, буде мінімально шкідливою для України і водночас забезпечить мир і певні можливості для вибудови оборони в майбутньому.
Ярославе, чому саме зараз? От чому саме зараз такі якісь, ну просто це ультиматум пролунав? Протягом цілого року президентства Дональда Трампа такого не було. А саме зараз питання постало рубо. Або так, або ні. Або пан, або пропав. Що сталося? Який чинник зараз змушує, ну не просто ж це день, через День подяки. Якась має бути причина конкретна.
Ну, раніше також звучали різні дедлайни, не погоджуюсь так жорстко, так жорстко, так.
Ну, не так, не так.
Навіть більше того, пригадуємо, ну там також, коли була зустріч, зокрема по рідкоземельним металам, там було все дуже жорстко, так? От тоді було якраз схоже на те, що зараз, на початку каденції Трампа. Чому саме зараз? Тому що, очевидно, Україна послаблена, українська влада послаблена корупційними скандалами, які є всередині в країні, і це, напевно, можуть вважати в Сполучених Штатах зручним моментом для того, щоб тиснути на Україну. Але тут також треба з цими дедлайнами дещо обережно, в якому сенсі. Дуже часто в ЗМІ з'являються певні шматки, уривки. Якщо уважно послухати, як сказав це Трамп, це він відповів на питання журналіста, який це прочитав в пресі про цей дедлайн. А що Трамп сказав, 27-го було би хорошим днем, щоб це домовитись. Тобто, а далі вже 27-го Україна має домовитись, пішло по ЗМІ. Тому тут жорсткість є певна в ультиматумах, але дуже часто ми самі десь перебільшуємо. Маю на увазі самі це в українському інформаційному просторі. Тому що Трамп відповів, ну не буде угоди, будете воювати, там, продовжувати далі. Так? Тому категоричність певна є, але звичайно, що в Сполучених Штатах розуміють, що якщо ну не погодиться Україна, не зможуть вони її змусити це зробити. Не погодиться, ну значить не погодиться.
Не зможуть, але ж дивіться, який аргумент. Ви не погоджуєтеся? Будь ласка, але далі без нас.
Ну це так, знову ж таки, в пресі. З боку Сполучених Штатів ми цього не чули офіційно.
Ну, як це Трамп сказав?
Вони сказав, як, ви можете воювати, продовжують собі відчайдушно. Він ж не сказав, що він не розбіжаних і так далі.
Ну, це ж відомо, це вже всі сказали, що була заява, що зустрілася американська сторона з українською стороною.
І сказали, тільки сказали в кулуарах.
Коли прийшов, як його, господи, цей американський полковник, який був однокласником Джей Ді Венса, Дріскол, здається, так? Що вони разом з пані посол Сполучених Штатів України, вони зустрічалися разом з українською, проводили зустріч з представниками української влади і сказали, що дивіться, або так, або ніяк. Або далі, будь ласка, воюйте, але на...
Ну, це,
Та й Трамп сказав, в нього ж була яка фраза? Якщо Зеленський хоче далі боротися, будь ласка, зима буде холодною.
так, але, знову ж таки, по-перше, це не офіційна, не публічна заява, вона, якщо і була, то кулуарна, і знову ж таки, це виток в пресі.
Яка заява Трампа?
Ні, маю на увазі посол, що ви говорите, так і представник Сполучених Штатів. Ніде офіційно Сполучені Штати не сказали публічно, що вони не дадуть Україні підтримки жодної у випадку, якщо Україна відмовиться від укладання договору.
Ну, Трамп фактично це і сказав, хіба ні?
Фактично, а сказав це трішки різні речі. Тим паче, це вже було неодноразово раніше. Відмовлялись, потім знову повертались. Це не так просто. Трамп може багато що навіть говорити і хотіти, але не все він може зробити. Він якби хотів, міг зробити все, що він хоче, він б давно вже цю допомогу не надавав би, напевне. Є ситуація всередині Сполучених Штатах, є Конгрес, є Сенат, є своя історія.
Ярославе, давайте аналізувати.
Ну, тут настільки все, я б розділяв офіційну позицію, публічну і всякі вкиди в пресу. Тому що оцей договір, який ми бачимо зараз, і те, що вкидалося в пресу на початку, Ну, це вже відрізняється. Але ми дискутували попередні пункти. Тому тут треба дуже обережно. Є закрита частина, а є відкрита. Дуже часто, ви бачили навіть по Сполученим Штатам, як Рубіо сказали, так? Конгресмени сказали, що Рубіо нам сказав, що він цього не читав, а він публічно заявляє, як це не читав, я розробляв це. Ну от і будьте розумні. Де позиція Сполучених Штатів, так? Напевно, в другій тезі. А що він говорив кулуарно, ну така собі історія. Так і тут. Тому треба розрізняти це і тоді вести, ну, якби, дискусію по тому, що ми бачимо, і тому, що ми можемо догадуватися, все це розділяти і не змішувати в кучу.
Дивіться, Ярославе, ну тоді якби дійсно не було такого ультиматуму американської сторони, прям ультиматуму, то, напевно, б не було і такої емоційної, для когось зворушливої заяви, такого зворушливого відео. Ну, для когось воно зворушливе, для когось воно не зворушливе. Хтось сказав, що, господи, ми таке вже чули. Президента Зеленського. Ну, це ж, мені здається, не потрібно тут здогадувати. Тут всі факти говорять про одне. Про те, що чітка дуже історія, якої раніше не було. Ви або зараз погоджуєтеся, або далі вже, будь ласка, без нас. Або далі нічого не буде. Тому і дивіться, як можна, звичайно, вважати, що це конспірологія, але от буквально з'явився скандал з плівками Міндіча від НАБУ, так? І от рівно через тиждень лунає ультиматум у американців, ну через тиждень.
Ну, власне, я це і казав.
Ну через тиждень лунає ультиматум, от в той момент, як коли якраз таки тільки сталося, це все розгорілося, рівно через тиждень лунає ультиматум з американської сторони. В той момент, ну, хіба це співпадіння?
Ні, я про це, власне, і говорив, коли ви запитували, чому саме зараз це звучить цей ультиматум. Звичайно, тому що українська влада послаблена. І можна тиснути.
А чи не могло це бути так, дивіться, чи не могло це бути так, ті чинники, які, не мовляв, от скористалися вони тим, що ну так от в Україні зараз вийшло, що тут скандал, ну давайте ще ми цим скористуємося. А чи не могло це бути таким чітким продуманим планом? Того, яким чином можна натиснути на українську сторону?
Ну, знову ж таки, це... Ну, можна, звичайно, можна так, звичайно, припустити, тим паче враховуючи, що закордонні наші партнери, зокрема Сполучені Штати і ФБР, в тому числі, має певний вплив на діяльність НАБУ. Тому можна, да, має, ну, офіційно має, тут ніхто це не приховує.
Має. От. Це ж, там же, здається, у Києві в офісі НАБУ сидить представник ФБР.
От. І ФБР, так.
Так. Представник ФБР — це в рамках відповідних договорів, укладених про співпрацю. Тому тут якби немає
Ну, мабуть, якось вони узгоджують з представником ФБР, коли видавати в публічний простір ту або іншу інформацію.
конкретно. Можуть.
Ну хіба це не узгоджується?
Напевно, можуть. У мене немає фактів, що я точно узгоджується, але це логічно припустити.
Ну, у нас немає фактів, але ну, це, як мені здається, такі прості речі, причинно-наслідкові зв'язки.
Так.
Ну, сидить, тут дивіться, і причому ж напередодні цього, здається, в п'ятницю чи в суботу, в ніч з п'ятниці на суботу, відбуваються потужні обстріли української енергетики. В суботу вся Україна сидить без світла, всі в шоці. Ну, найпотужніший обстріл енергетики, принаймні в цьому сезоні. В суботу вся Україна сидить без світла. І в понеділок вилітає на гора масштаби взагалі крадівництва в енергетичній галузі. Просто всі в шоці. Ми сидимо без світла. Тут 100 мільйонів доларів, мільярди гривень вкрадені були на енергетиці. І, звичайно ж, розумієте, ступінь обурення українського суспільства. Все це горить, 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 підгорає. І через тиждень раз. Давайте підписуйте.
Звичайно, все це може бути, все це може мати місце, але тут питання, знову ж таки, до самого, якщо ми говоримо не про міжнародну політику, в даному випадку кримінальне переслідування, кримінальні справи, так тут питання вже безпосередньо до тих, хто здійснював ці чи інші дії. Вони усвідомлювали, як вони підставляються, можуть послабити країну. Інша справа тепер вплив цих органів. Дійсно, якщо це робота в інтересах іноземних держав, ну, потрібно це встановити. На це потрібно також дати відповідь. Тобто тут питань внутрішніх дуже багато, але це не відміняє того факту, що ми послабились, Україна фактично в політичній кризі, і це, да, сприяє тому, що Сполучені Штати так поводили себе дещо навіть, ну, скажімо відверто, нахабніше, ніж це було раніше.
Ясно.
Але знову ж таки, повертаючись до попереднього, це абсолютно не означає того, що якщо Україна обґрунтовано відмовиться, обґрунтовано доведе певні позиції, що це абсолютно призведе до повного там розриву. Є межа блефу всюди.
Окей.
Тобто Сполучені Штати також не зацікавлені повністю кинути Україну напризволяще, дати Росії її захопити, розірвати. Це не в інтересах Сполучених Штатів. Можливо, Трамп там зможе мати інші бачення, хоча також не факт.
Добре.
Точно не в інтересах Штатів.
Ярослав. Я вам дякую дуже. Ярослав Макітра, політолог, експерт дослідницької компанії «Соціополіс». Ну, я ж кажу, ми готові з усіма спілкуватися і з усіма говорити з цього приводу.